Третьому снігу ранкова темрява, тиша усім несплячим. Сніг засипає метал і дерево, доки ніхто не бачить. Сніг налітає, мете, вимучує з вітру останню осінь, в'ється у вирі свавільних кучерів, ніби твоє волосся. Ранок ніяк не пройде за хмарами, небо важке і темне. Сніг засипає грудневим маревом камінь, асфальт і землю, рветься на вітрі блідими стягами, кроки риплять і тонуть. Сніг осідає, м'який і лагідний, ніби твої долоні. Знаєте цих жінок, які курять на кухні о четвертій? О третій прийшло повідомлення. Так скучив, що можна вмерти. Лежу після бою замаханий у якомусь кривому ярку. Ти, головне, не хвилюйся, кілька днів не буде зв'язку. Знаєте цих жінок? У них телефон біля серця. Вони за нього хапаються без приводу, за інерцію, так, наче там вода, так, наче там повітря, наче без цього Сяомі на світі забракне світла. Знаєте цих жінок? Вони ходять на роботу, сміються чи пишуть звіти, п'ють каву, а потім катують себе нещадно, віддавши думкам на поталу. О третій прийшло повідомлення. Чому? Ну чому я спала? І знову підкрався ранок, думки ще гули в голові, а він уже склав плани та ще не озвучив мені. І знову був бездоганний, спокійно йшов по траві, сховав під бинтами рани і вдень новий, наче в бій. І знову душі уламок шукав у світах своїх, тому що прийшов ранок, і в розпачі бути гріх.